Всім привіт, добрий ранок. Знаєте, ми живемо в неспокійний час в країні, і іде війна, і дуже легко різні обставини, новини, які ми читаємо, ситуації в нашому житті можуть забрати мир з нашого серця. І взагалі слово «мир» зараз дуже актуальне для нас, бо війна йде в країні, нам всім хочеться, щоб був мир. І я би хотів сьогодні поговорити, але поговорити про мир в серці і як його зберегти. Знаєте, виявляється, що втратити його дуже легко. Я просто їхав сюди в церкву, сажусь в машину, завів, виїжджаю і дивлюсь, що в мене на годиннику в машині 10:30. А я пам'ятаю, що я перший проповідую. І все, мир з мого серця вже пішов, бо я пам'ятав, що переводять годинники. І пам'ятав, що це треба зробити, якось згадати. І найбільший страх – це коли їх перевели вперед, а ти кудись не встигаєш. І я думаю, невже я так сильно думаю, чому мені ніхто не дзвонить? Може мене там, Я швидко подзвонив папі, Якову Олексійовичу, кажу, а все нормально? Говорю, зараз 9:30. Він каже, да, 9:30, давай приїжджай, ми чекаємо тебе, будемо молитися зараз. Я їду, швиденько доїхав. Але це хорошо, бо у мене виходить так, телефон перевівся там автоматично, а я дивлюсь на телефоні і все нормально. А машина не така умна, то вона не перевела часи, тобто які там були, то там вони 10:30. Але це буквально приклад такий, от сюди я їхав і вже мир в серці зник. Вже якісь переживання, страх, якісь думки, вони починають атакувати тебе. Ну, знаєте, є іноді, це такі мелоч якась, да, і вона проходить швидко, і ти забуваєш про це, живеш далі. Але іноді у нас є переживання, страхи в серці, які оселяються там надовше, і живуть там, і вже мають там таке поселення, і атакують нас постійно, і нам важко з цим змірятися, а нам хочеться якось жити вільно. І я би хотів сьогодні, щоб ми прочитали поради апостола Павла, як насправді зберегти мир Божий в серці. Бо Господь, коли створив людину, створив нас, Він не хотів, щоб ми жили в такому стані страху, переживання, постійного стресу, депресії і тому подібне. Він хотів, щоб ми прожили життя щасливо, щоб ми прожили життя разом з ним. І тому ми прочитаємо деякі поради, які дає апостол Павло, і він це пише в посланні до церкви до Филиппа, послання до Филип'ян, і ми прочитаємо з 4 розділу 6 і 7 вірш.
Послання до Филип'ян, 4 розділ, 6-7 вірш. Апостол Павло пише такі слова до церкви, і ці слова він адресує і нам в тому числі. Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусу. Це порада апостола Павла. І ми поговоримо про дві такі вправи, які ми можемо робити з нашим серцем, для того, щоб там був мир Божий. І перше, про що пише Павло, це він пише: не турбуйтесь. Ні про що не турбуйтесь. Він пише це у 6-му вірші. І коли ти читаєш «ні про що не турбуйтеся», на перший погляд це тобі здається, знаєте, така як порада, коли тобі погано, тобі кажуть, та не турбуйся там. Коли у тебе є проблема, тобі кажуть, нічого страшного, це пройде. Там, коли ти сумний, тобі кажуть, не сумуй. І ти такий думаєш, ні, дякую, звичайно, за слова, але як це працює насправді і про що пише Павло? А ви знаєте, апостол Павло пише це про стан людини, коли турбота поселяється в твоєму серці, коли хвилювання і страх, вона контролює твоє життя. Тобто турбуватися як людини, ми турбуємось про щось, бо є виклики, бо є якісь плани наші, проблеми, те, що ми хочемо зробити, щось не виходить. У нас є турбота, ми піклуємось про когось. Ми зобов'язані навіть це робити. Апостол Павло навіть у цьому посланні до Филип'ян, він пише про свого друга Тимофія, з яким вони разом працювали, і він каже, що я не маю нікого так само старанного, хто б так щиро турбувався про вас, дбав про вас. Тобто турбота – це нормальний стан, коли ми турбуємось про правильні речі, коли ми щось хочемо. Але те, про що Павло пише у шостому цьому вірші, він пише про стан людини, коли турботи, коли страх, він поглинає твій стан. Коли він починає контролювати твоє життя, коли ти настільки заклопотаний, затурботаний, коли у тебе так багато чого, про що ти переживаєш, що це є все твоє життя, воно контролює твоє життя. І апостол Павло каже, що ми не маємо так турбуватися. Це не має бути контролюючим фактором в нашому житті. Бо це переживання, воно викликає у Павла питання довіри до Бога. Розумієте, коли ти дуже багато турбуєшся і у тебе нема спокою в серці, то постає питання, а чи ти дійсно довіряєш Богу? І далі, я думаю, треба вже, можливо, трохи глибше подумати, а що взагалі з вірою в Бога у тебе в цей момент? Які відносини з Богом? Бо нормальний стан речей – це коли ти піклуєшся, турбуєшся про чого, у тебе якісь виклики, питання, але у тебе ж є і відносини з Богом. Вони допомагають тобі проходити ці випробування, проходити ці моменти, коли навіть щось не виходить в житті, коли навіть ти зробив помилку, то цей страх, ці турботи, вони не контролюють тебе, вони не захватили повністю твоє життя, твою владу, весь твій настрій.
Він під їхнім контролем. І Павло пише, щоб так в нашому житті не було. Пам'ятаєте, Ісус Христос, коли був ще на землі, Він також навчав учнів. Коли у них стається якась проблема, вони там на морі, у них там немає що поїсти, у них є якийсь шторм в житті. Він їм постійно каже, у вас немає віри, ви мало віри. Ці проблеми є, і вони адекватні, і дійсно люди голодні, і дійсно шторм високий, і волни, і це небезпека. Але якщо б у вас була віра, ви б змогли пройти цей момент в вашому житті. То він каже, покладайте надію на мене. Я ж ваш Бог, я ж ваш Отець на небесах, я ж піклуюсь про вас, я поруч з вами. Тому не дозволяйте турботами захлиснути ваше життя, цей страх, щоб він не контролював вас. В посланні до євреїв є такі слова. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтесь тим, що й маєте. Бо сам сказав, я тебе не покину, а не відступлю від тебе. Тому ми сміливо говоримо, Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить мені людина? Це в посланні до євреїв повтор зі старого заповіту, коли Ісус Навін казав про Бога, що Він мій помічник, Він поруч зі мною. Тому турботи не контролюють моє життя, вони не захоплюють владу над моїми думками. Іноді у нас у людей, знаєте, є такі турботи повсякденні, які ми маємо вирішувати і з якими ми стикаємося. А іноді ми турбот додаємо взагалі зайвих в своє життя. Знаєте, про що починають люди думати? А хто переможе на виборах в Америці? Коли люди, а що ж там буде там в якійсь країні? А що ж там буде з нашим там Зеленським якимось там рішенням в Верховній Раді? Люди починають турбуватися взагалі про такі речі, про які вони не мають ніякого впливу ні на їх життя, і вони ніяк не можуть вирішити це. Коли всі розмови про якусь, знаєте, там високі матерії, геополітику, а насправді є реальне життя і реальні виклики, з якими треба боротися. І ми ще додаємо зайвих взагалі турбот до свого життя, на які ми взагалі ніяк не можемо вплинути. Христос, коли був на землі, пам'ятаєте, у нього була дві такі аналогії, він казав також про турботи, і він казав про птахів на небесах і про квіти, які ростуть на городі або на полі. І він казав, подивіться на птахів, вони нічого не роблять, але мають їжу. Тому що Бог піклується про них. І він казав про квіти, які ростуть. Він казав, дивіться, які квіти. Вони не ходять в магазини, вони не купляють для себе ці дорогоцінні одежі, але Бог і так робить, що вони зростають і дуже красиві. І ми захоплюємось ними, хоча вони просто ростуть в землі. І він знову проводить цей висновок про те, що Бог піклується про них. Він робить так, щоб сім'я впало, так, щоб дощик туди пішов, так, щоб ґрунт був нормальний. І для того, щоб в свій час ця квітка розквітла.
Це знову ж таки показує нам про турботи в нашому житті. Наскільки дійсно ми нашу владу в житті над нами захопили ці турботи, чи ми покладаємось на Бога? Чи ми розуміємо, що Він контролює ситуацію? Жити в стані турботи, страху, коли це контролює твої емоції, твоє життя, твою поведінку, це неправильно. І апостол Павло якраз і каже про це. Про те, щоб ми не турбувалися, не жили в таких панічних настроях. І для цього нам треба інколи переводити свій погляд з наших проблем на Бога, з яким ми проживаємо наше життя. Бо ми є цінними в Його очах. Бо заради тебе і мене Ісус Христос прийшов на цю землю. Постраждав, помер, воскрес, для того, щоб мати спасіння, щоб ми мали відносини з Ним. Він віддав, заплатив за нас найбільшу ціну, жертву свого Сина. Тому ми маємо того, хто турбується про нас, хто в наших турботах поруч з нами. Ми не самі по собі. Тому турботи, ці проблеми, якісь виклики не мають контролювати наше життя. Це ненормально, коли в твоєму житті турботи, страхи, вони контролюють тебе, твою поведінку, твій повсякденний побут. Коли це проходить з дня в день, з тижня в тиждень, ти живеш в такому стані. Це ненормально. І апостол Павло каже, що так не має бути. То він каже, не турбуйтесь про це. І він дає другу пораду. Він каже, при цьому всьому не турбуйтесь, але відкривайте свої бажання Богу. Він каже, є дуже добрий інструмент, коли у тебе є турботи, є проблеми, є виклики, коли тобі важко. Треба не турбуватися про це, але приходити до Бога з тими турботами. Є молитва, є інструмент нашого зв'язку з Богом. І він каже про два елементи цього молитви. Перший – це просити у Бога. Відкривати свої бажання і просити у Бога. І у нас дійсно дуже багато є викликів, за які ми можемо попросити у Бога. Допоможи мені в цьому. Я не знаю, як знайти вихід в цьому. У мене зруйнуються відносини. Допоможи мені їх відновити. Дай мені мудрість зробити правильний вибір в своєму житті. Він каже, виявляйте свої бажання в молитві. І це має бути в нашому серці, коли страшно, коли є труднощі, коли є турботи, то те, що робить віруюча людина, вона стає на коліна перед Богом зі своїми турботами. І Павло каже, це має бути щоденною практикою. Є турботи, є виклики, стаєш на коліна і просиш, відкриваєш свої бажання перед Богом. Христос також цьому навчив. Він казав, просіть і дано буде, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Апостол Петро у своєму посланні пише, усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас.
Пам'ятаєте, в книгі Неємії була людина, Неємія, який турбувався про те, що в його країні сталися жахливі речі. Була війна, спустошила його країну, і він дуже сумував про те, що в його країні є розруха. Він дізнався, що їхнє центральне місто, Єрусалим, він зруйнований повністю, там дикі звірі живуть. І він молився Богу, відкривав йому бажання свого серця. І що сталося? Цар помітив цю турботу, цар видав указ, який змінив хід історії ізраїльського народу. Так, що вони змогли повернутися, відбудувати стіни, відбудувати місто, і почалось життя, і почалось повернення народу назад, повернення до нормального життя. А чому? Бо людина жила в турботах, але він, знаєте, не поглинуло його турботи, але він знайшов вихід. Я стаю на коліна перед Богом, виливаю йому своє серце, виливаю йому свої бажання, свої потреби. Я знайшов вихід в своєму житті. Я не живу в цьому стані, знаєте, такому пригніченому. Я знаю, до кого я можу піти, хто почує мене, хто завжди на зв'язку, у кого не буде розряджений телефон, хто завжди мене почує. І Павло каже, так само і ми, віруючі люди, так само віруючі в церкві Филипа. Коли є турботи в житті, є якісь страхи, якісь переживання, то ставайте на коліна перед Богом, моліться йому, відкривайте свої бажання, він почує вас. Але він каже, що в цьому, щоб наші молитви не перетворилися, знаєте, в набір требувань перед Богом. Отак, оце зроби, оце зроби, оце зроби, оце зроби, амінь. І я пішов. Він каже, ні, ваша молитва має бути з проханням до Бога, але й з вдячністю до Бога. Коли у тебе є турботи, коли тобі важко, то згадай про те, що Бог дав твоє життя. Побач серед цього темряви і яскраві промінчики сонця, які є завжди. Ти живий, у тебе є щось на твоєму столі, у тебе є де ночувати сьогодні. Твоє місто не окуповано, слава Богу. Є воїни, які обороняють його. Якісь ракети летіли, шахеди, але вони пролетіли десь там, впали в полях. Подякуй за це Богу. Він каже, з проханням і подякою. Бо подяка має бути невід'ємною частиною нашої молитви. Це частина наших взаємовідносин з Богом. І знаєте, як це працює? Коли у тебе є турботи, ти про щось просиш, але коли ти помічаєш Божі милості і дякуєш про це, це теж повертає мир в твоє серце. То ти починаєш розуміти, що Бог з тобою, Він не залишив тебе. Це Павло не просто, знаєте, додав, ну і дякуйте там Богу. Ні, він розуміє, що для того, щоб мир зберігався в серці, треба не турбуватися, просити про це Бога і дякувати Богу. Бо коли ти виявляєш вдячність Богу, мир повертається в твоє серце. Знаєте, у багатьох з нас є домашні тварини.
І часто в квартирах і будинках люди тримають котів, а на сході країни, на східних країнах, там на сході, кішки є символом невдячності. Знаєте, є японська приказка, що будеш годувати собаку 3 дні, вона буде пам'ятати 3 роки. Будеш годувати кошку 3 роки, вона буде пам'ятати 3 дні. Іноді наше життя і наші відносини з Богом схожі на ось такі відносини. Бог 3 роки піклується про нас, а потім наступає 3 дні, коли у нас є труднощі, виклики, турботи, і ми забуваємо про все, що Бог робив добре для нашого життя. Тому в наших молитвах, коли ми стаємо, ми, я впевнений, ніколи не забудемо попросити про те, що нас турбує. Бо це є, ти пам'ятаєш, що тобі треба, але будемо не забувати також дякувати Богу про те, що вже в нас є, що було у нас, про те, що Бог зробив, про Його благодать, про Його спасіння, яке Він дав нам, про вічність, яку ми маємо з Ним. Тому поради Павла для того, як зберегти мир в серці, мир Божий в серці. Він каже, не треба турбуватися, жити, знаєте, в цих проблемах, щоб вони не стали контролюючим фактором твого життя. Але в своїх потребах приходити до Бога, виказувати Йому бажання свого серця. Далі дякувати Богу за те, що в тебе вже є, за те, що в тебе було. І ці відносини з Богом, вони приносять мир в твоє серце. І підсумок його, підсумок про те, що ми читали, він каже, і мир Божий, який вищий від усякого разуму, збереже серця ваші та думки ваші в Ісусі Христі. Збереже, знаєте, це фактор якраз військова термінологія. Як військовий гарнізон, який зберігає тебе, охороняє. Ми зараз добре це розуміємо. Є сили ППО, які охороняють і збивають ці ракети. Якщо б у нас було більше цього засобів, то, мабуть, більше б збивали. І ми сподіваємося, що їх стане там більше. І Павло каже, що мир, що сам Господь буде оберігати твоє життя, твоє серце, використовуючи якраз військову термінологію. І цей мир, це і є насправді сам Господь. Це не якась міфічна така штука, мир Божий, який може прийти в наше серце. Він насправді каже, що це сам Бог буде зберігати мир в твоєму серці. Сам Господь і є цим миром. Якщо в період випробувань, труднощів, поганих новин, викликів в особистому житті, проблем в своєму житті, не даємо цим проблемам контролювати нас, а будемо приходити до Бога з проханням про те, щоб Він був поруч з нами, з вдячністю Йому за те, що Він є, за те, що Він дав. І ці дії якраз будуть зберігати наші відносини з Богом. А якраз відносини з Богом і приносять справжній мир в серці. Коли навколо вир подій, коли навколо погані новини, а у нас є мир в серці, бо є Господь, з яким ми проживаємо цей шлях. На цьому тижні, я сподіваюся, ви всі були на малих групах, і ми проходили 22-й псалом.
Де Давид, цар Давид згадує своє життя, і він каже, що ти мій пастир, який проводиш мене в моєму житті. І він каже, я проходжу різні етапи мого життя. І навіть попереду смерть мене очікує. Долина смертної тіні. Да? Він каже, але я не боюсь, бо ти зі мною. Ти проходиш, я проходжу це з тобою. У мене є мир цей в серці. Бо у мене є відносини з Богом. І він каже, вороги навколо мене оточили мене, стріли летять, а у мене є трапеза, я сижу їм, ти даєш мені їжу, ти піклуєшся про мене. Я можу спокійно сісти за свій стіл і поїсти, пообідати, поснідати. Хоча навколо небезпека, але ти даєш мені цей мир. Ти поруч зі мною. І я думаю, що апостол Павло якраз також нас повертає до цього, до відносин з Богом. Щоб турботи не захопили наше серце, не захопили наші емоції, не були керуючим фактором в нашій поведінці, але щоб ми поверталися до відносин з Богом. В молитві відкривали йому свої бажання до нього. В молитві дякували. І тоді в цих відносинах ми будемо повертати мир в наше серце. І Бог буде поруч з нами. І Він допоможе пройти ці важкі етапи нашого життя, важкі етапи в житті нашої країни. І ми будемо вдячні Йому, і ми будемо потім дякувати за те, що в ці періоди, в ці важкі моменти Бог був поруч з нами. І тому ми змогли вижити, і тому ми змогли отримати цю радість в серці. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимось. Боже, ми вдячні Тобі за те, що в цей ранок можемо зустрітися друг з другом, зустрітися з Тобою ще раз, зустрітися з Словом Твоїм. Ми вдячні Тобі за те, що в нашому житті є різні ситуації, коли Ти виявляєшся вірним, коли ми звертаємось до Тебе і Ти приходиш нам на допомогу. Є ситуації, коли ми не розуміємо, чому це сталося, який вихід, ми не бачимо якихось правильних рішень. Є обставини, на які взагалі ми не можемо вплинути. Іноді наше серце в страху, іноді наше серце в турботах, і є якісь спокуси від диявола, і якісь думки, які він нав'язує нам постійно. Але, Боже, я прошу Тебе, щоб ми зберігали мир в серці, і ми зберігали відносини з Тобою, з нашим Небесним Батьком. Щоб в ці моменти ми зверталися до Тебе. І як апостол Павло дає такі поради церкві, ми використовували ці поради. Щоб не забували покладати свою надію на Тебе, прохати Тебе, дякувати Тобі. І розуміти, що ми не самі наодинці з цими проблемами, з викликами. Але у нас є Ти, і Ти поруч завжди, і Ти готовий слухати нас і відповідати. І я прошу Тебе, щоб мир в серці був кожного, хто є тут зараз в церкві.
Хто прийшов з якимись проблемами, хто прийшов з якимись нерозрішеними ситуаціями в житті, хто не знає, що робити далі. Можливо, хтось ще не знає навіть тебе як свого Спасителя, Боже. Я прошу, щоб ці відносини з Небесним Батьком були у кожного. Вони були відновлені, вони були настроєні на постійне спілкування. І тоді ми зможемо зберігати цей мир, ми зможемо проходити різні обставини, дякуючи Тобі, сподіваючись на Тебе, називати Тебе своїм пастирем свого життя. Амінь.
Амінь.